Люди вийшли на вулиці, водять хороводи та скандують «Слава ЗСУ! Херсон звільнили!». Я дуже рада, що збувся мій таро-прогноз, а також сон про звільнення Херсону. Дякуємо ЗСУ!
Було вже холодно, тому я так зрозуміла, що звільнення Херсону буде вже в жовтні-листопаді, коли досить холодно.
Нагадаю попередні таро-прогнози, які збулися, дякуючи ЗСУ.
Завтра Херсон звільнений не буде, але він обов'язково повернеться, повернеться до України від трьох тижнів до трьох місяців.
Що Херсон обов'язково буде звільнений. Перемога буде за українською армією.
Наша армія буде гнати цього ведмідя, який вирішив, що він може робити все, що захоче на нашій землі, дуже жорстко. Ось прути, ось коса, дуже різко і дуже жорстко Росія, російські окупа-, окупанти будуть вигнані з Херсона. Як вони там довго не кучкувалися, прийшов їх час. По цих картах бачимо одинадцять прути та десять коса. Звільнення Херсону може бути через десять-одинадцять днів, або ж це десятий-одинадцятий місяць.
Слава ЗСУ! Чекаємо на нові добрі новини!